В Борисполі почалась довгоочікувана реконструкція патологоанатомічного відділення. В серпні міська влада оголосила тендер на реконструкцію останнього. Право на будівництво отримала бориспільська організація ЗАТ «Агробудмеханізація».
В течение двух-трех месяцев последних э, шла, ш- э, шла волокита из стороны э, Минэкономики, потому что были жалобы претендентов. Э, В конце концов в- в- пришли к консенсусу, жалобы э, ну, были, э, ну, были отклонены, и тендер с- наконец-то состоялся. И мы выиграли тендер, и не- на- буквально неделю или две назад мы приступили к э, постройке этого объекта.
Патологоанатомічне відділення не реставрувалось багато років. Та проблема була навіть не в стані будівлі, а в обладнанні, точніше у повній його відсутності. Раніше просто не вистачало місць для зберігання тіл, а отже останні інколи лежали просто в коридорах.
Хочу сказати, що морг раніше був в такому вигляді приблизно, як і зараз. Ну, трошки розібрали. Патологоанатомічне відділення в цьому моргі, який зараз у нас розбирається, там навіть холодильника, холодильного обладнання не було. Це значно ускладнювало е, зберігання покійників, е, роботу медперсоналу. Ну і ті, кому доводилось е, приходити сюди, вони залишилось, мабуть, у них таке враження, що це якесь забуте Богом місце і майже пекло.
Невдовзі відділення матиме не лише охайний вигляд, а й устаткується новітнім обладнанням.
Это будут машины холодильные, это будут э, вся оснастка, ну, я скажу одним словом, все оборудование, которое э, сделает это отделение одним из самых передовых э, на Украине.
Патологоанатоми щиро бажають, щоб роботи у них було якомога менше, але у життя свої правила. Єдина радість – можливість виказати повагу людині навіть після смерті. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».